Політика, вона, як і природа, вона не терпляче ставиться до певних порожнеч. Тому вакуум сили, він не може існувати, його потрібно заповнити. Якщо ти не заповнюєш цей вакуум, то приходить хтось інший. І це питання, знову ж таки, попри визнання талібами, це буферна зона, бо Афганістан, попри все, залишається зоною нестабільності, зоною загрози, і Росія відгороджується від цього простору буфером у вигляді центральноазійських республік. В нас немає можливості впливу на центральноазійський регіон. Ми розділені тисячами кілометрів і агресивним сусідом, нам фактично немає нічого запропонувати. Якщо раніше це було, я пам'ятаю, що там, наприклад, в Казахстані за часів Назарбаєва він навчався у Дніпродзержинську, теперішнє Кам'янське.
Так.
І взагалі оця вся традиція червоних директорів і перших секретарів, вони ще там на своєму рівні в 90-х, там Кучма, Міг, там, Да, це ще зараз ми віддрейфували, і ми зовсім інші.
Це ще Кучма, так.